Недолік широких ліжок. Не завжди широке ліжко є кращим за метр вісімдесят чи метр шістдесят, адже багато продавців та менеджерів просто не знають цю особливість каркасу для такого ліжка. Тому зараз я на складі і вам швиденько розкажу, що і як.
Каркас до е, ліжка з підйомним механізмом метр вісімдесят на два, найбільший стандартний розмір. Ось це вже каркас до нестандартного ліжка два на два. Тут є чотири секції ламель, не дві, щоб е, було більш міцніше ліжко, ну і сам каркас був більш міцніший, бо самі більші, які стандартні раме- ламелі роблять, це розміром метр, але вони втрачають міцність на такому розмірі.
Для такого каркасу, щоб він не просідав у горизонтальному положенні, ставлять так само, як і на звичайному ніжки, але їх уже буде більше. І варто зазначити, якщо ви вже купуєте таке величезне широке ліжко, то зверніть увагу на якісний матрас. Він має бути високий, пружний, для того, щоб вам було зручно, так як ось це одне спальне місце і ось це друге спальне місце, на відміну від того попереднього каркасу, де було лише два спальних місця, виключно на ламелях.